Європарламент зробив виняток зі своїх правил для України. З двадцять третього жовтня на українських місцевих виборах запрацює місія спостерігачів із євродепутатів. Хоча на місцеві вибори до країн із поза меж Є С європарламентарі їздити не зобов'язані.
This is the only third time that European Parliament sends monitors to the elections which are taking place on the local level.
Справді, лише втретє Європарламент відправляє місію спостерігачів саме на місцеві вибори. До України такі місії відвідали Косово та Грузію.
Previous times were Georgia and Kosovo.
Крім того, торік наші спостережні місії працювали також на президентських і парламентських виборах в Україні.
And this is really after we had monitored last year's presidential and parliamentary elections, a big and important political signal of the E P's support to Ukraine.
Це все важливий політичний сигнал підтримки Європарламентом України.
Спостерігачі від Європарламенту побувають на виборчих дільницях та у теркомах Києва, Одеси, Дніпропетровська та Харкова. До місії увійшли сім євродепутатів.
Happy to go there. It's my third election in Ukraine, uh, my third election observation.
Із поміж них відома своєю підтримкою України дружина екс-міністра закордонних справ Швеції Карла Більдта Анна Марія Кораца Більдт.
And I think it's really important. And by the way, I met amazing people when I was there. So last time I was in Odessa, the other time.
Вона відвідає Харків.
We made an exception, actually.
Ми зробили виняток для України.
Usually the European Parliament only does observation for national elections.
Зазвичай Європарламент направляє свої місії лише на національні вибори, але Україна настільки сьогодні для нас важлива, настільки важливо підтримати її демократичні процеси, що ми вирішили приєднатися.
But because Ukraine is so important at the moment, and it's very important that we support Ukrainian democratic process, we are going to join.
У Європарламенті вважають, що зареєстровані переселенці мали б отримати можливість проголосувати на місцевих виборах. Українська влада могла б знайти вирішення проблеми.
Yeah, I was, uh, I was in the, all the post-war elections in the Balkans, in Bosnia, uh, and uh, as an observer, as part of the O S C E missions, uh, as European Union.
Я брала участь як спостерігач від О Б С Є та Є С у всіх поствоєнних виборах у Боснії. Там також було багато подібних складнощів, але я сподіваюся, що вирішення цієї проблеми знайти можна.
And there also it was very complicated and, and very difficult. I hope uh, a solution is be found.
Готові у Європарламенті обговорювати і направлення спостерігачів на майбутні місцеві вибори на Сході, але лише на ті, які визнають Україна та О Б С Є. Тих, хто самочинно їздив, так би мовити, спостерігати за псевдореферендумом у Криму, в Європарламенті карають позбавленням недоторканності. Так сталося з угорським євродепутатом Белою Ковачем. Прокуратура Угорщини інкримінує йому співпрацю з російськими спецслужбами. Жанна Безп'ятчук, Ігор Ісхаков, Радіо Свобода з Брюсселя.